Життя в Албанії. Подорожі по диким місцям Албанії. Краєвиди з фортеці Розафа, місто Шкодер.
Сьогодні 15 жовтня і туристичний сезон продовжується. Як бачите, за моєю спиною дуже багато німців приїхало. Фортеця Розафи Шкодер – одне із прекрасних місць Албанії, яке потрібно відвідати.
Албанія – це країна таємниць, дивовижної природи та багатої історії. Якщо ви плануєте подорож сюди, обов'язково відвідайте Шкодер – одне з найатмосферніших і найдавніших міст Балкан. Чому саме Шкодер? Сьогодні ми розкажемо вам його історію та унікальність. Шкодер – це не просто місто, а справжній культурний центр Північної Албанії.
Албанія славиться не тільки двома морями, які є тут, от, і Іонічне, і Адріатичне, але й такими цікавими туристичними локаціями, як оцей от замок Розафи, який знаходиться в Шкодері. Сюди потрібно ще забратися, от, але тут які пейзажі, подивіться відео далі, і ви побачите дійсно справжню албанську красу.
Саме місто розташоване біля мальовничого Шкодерського озера на перехресті важливих торгівельних шляхів.
Сам північний регіон, він відрізняється кліматом від південного. Тут дуже багато рослинності, багато річок, озер, от, і приємні краєвиди. Також є гори, їхні такі от албанські Альпи, селище Тес, яке потрібно відвідати обов'язково. Тому час подорожувати найкращий – це вересень-жовтень місяць, а також травень-червень. Чому? Тому що не так жарко і комфортно, і пробок менше на дорогах, і туристів. Зараз, як бачите, дуже багато туристів, але в літній період їх ще більше.
Це одне з найстаріших міст регіону, історія якого налічує понад 2000 років.
От, наприклад, в Шкодері тут мусульманство і християнство десь 50 на 50. А в місті Леже і Лежський регіон, там майже всі католики, ну мінімум тільки мусульман.
Місто було засноване ще іллірійцями в 3 столітті до нашої ери та слугувало столицею їхнього царства.
Сам північний регіон цікавий тим, що тут клімат дуже сприятливий для вирощування різних культур, тут ростуть різні види фруктів, і він майже цілий рік повністю зелений, навіть гори покриті зеленню.
У різні часи ним володіли римляни, візантійці, османи, і кожна епоха залишила свій слід. Справжнім символом міста є фортеця Розафа, з якої відкриваються неймовірні види.
На каналі я часто розповідаю про нерухомість, про ціни тут в місті Леже, місті Шенджин, прямо біля моря. От, тому ці всі моменти є на каналі. Зайдіть, обов'язково підпишіться і подивіться різні відеообзорчики і квартир, і також, по суті, життя в Албанії. Якщо для вас потрібен буде ремонт іменно в Албанії, знаю українців, які переїхали і роблять дешевше, ніж албанці, відповідно і якісніше, тому кому треба, номер телефону закріпляю, звертайтесь.
Розафа – це фортеця, яка височіє над Шкодером і є одним із найважливіших історичних місць Албанії.
Ця фортеця пережила уже дуже багато епох, дуже багато людей, і сюди по сей день їздить дуже багато туристів. Хоча день закінчується, але автобуси привозять і привозять італіянців, німців, французів, австрійців бачив навіть сьогодні. Зустріли французів. От, скажіть, будь ласка, як вам Албанія?
Je ne sais vraiment pas quoi dire. L'Albanie est un pays <laughs> vraiment plein de surprises. On a des montagnes, on a la mer, des plages magnifiques, beaucoup de randonnées aussi qui peuvent être faites. La culture est aussi très, très présente. Regardez ce château, c'est magnifique.
Тому хто зібрався в Албанію, номер телефона закріпляю внизу під відео. Кому потрібно, наприклад, житло в місті Шенджин, це регіон Леже, з якого вигідно і зручно подорожувати і по північній Албанії, і по Чорногорії, звертайтесь. Також трансфер предоставлю. І також кому потрібна нерухомість недорого біля моря, ціни стартують 1200-2200 євро квадратний метр на сьогодні. Але потрібно приїжджати, вибирати, купляти, тому що є така проблема, що німці, австрійці, французи, поляки забирають перед носом, і наші люди, які приїжджають дивитися, часто буває так, що квартир вже немає. Підписуємося, ставте ваші коментарі, лайки, ну як завжди.
Відвідавши це місце, ви відчуєте справжню атмосферу давніх часів.
Тут ловиться і форель в гірській місцевості, от, і в морі різного роду риба, тому багато приїжджають сюди рибаків половити, порибачити в цих прекрасних отаких місцевостях. І це дійсно ексклюзивна рибалочка з гарними пейзажами. Тому хто рибак, підписуємось і до зустрічі в Албанії.
Шкодер – це місто, яке вабить своєю історією, культурою та атмосферою. Тут поєднуються древні легенди та сучасне життя, а гостинність місцевих жителів зробить вашу подорож незабутньою.
В Албанію потрібно приїздити, от, потрібно подивитися всю країну, спостерігати за цією такою нетронутою красою. Тому не тільки морем єдиним буде жити людина.
Додайте Шкодер у свій маршрут і відкрийте для себе справжню Албанію.
Гарно навіть як місяць сходить, але ще гарніше, як сонечко заходить за обрій над морем. Подивіться, яка краса. Саме море Адріатичне насичене йодом, на пляжі ростуть сосни, тому це не тільки про прекрасний пляжний відпочинок, але й про оздоровлення вас і ваших дітей. Тому тут багато приїжджають самих албанців, привозять діток, тому що берег пологий, піщаний, от, і всі і насичаються якраз сонячними променями і оздоровлюються. Північна Албанія мало відома для наших людей, тому потрібно відкривати Албанію. Нам дуже подобається і клімат, і, в принципі, для дітей є школа американська, вона називається академія. Тому хто, наприклад, розглядає варіанти переїзду в Албанію, подивіться інші відео на каналі. От також є і TikTok канал, і Instagram. Кому що до вподоби, от, там я прикріпляю внизу під відео. Саме місто Шкодер знаходиться за моєю спиною, дуже неймовірно красиво. Подивіться ці пейзажі. А люди все одно навіть на вечір йдуть на Розафу, щоб зняти і сфотографувати тут неймовірні захід сонця. Саме головне, що в Албанії є, це мир, спокій і мова їхня, в принципі, складна, але поступово я тут живу і її вчу, тому я думаю, з цим проблем також не буде, років через два вивчу. Не так дорого жити на сьогоднішній день, чим, наприклад, в Європейському Союзі. Але тут потрібні кошти, от, і заробляти потрібно, в принципі, дистанційно, хто працює, типу подорожує і насолодиться повністю цією Албанією сповна. Якщо не зважаючи навіть на їхні якісь невеличкі недостатки, які є, тому що країна все ж таки розвивається. От, тому всім бажаю гарного вечора чи дня, можливо, хто дивиться. От, хто зібрався все ж таки в Албанію, подивіться відеообзорчики на каналі. От, і до зустрічі в Албанії.
Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, підпишіться на канал і подивіться інші відеообзорчики на каналі. І обов'язково напишіть у коментарях, яке ще місто чи місце ви хотіли б побачити в наших випусках.